Люди, бежавшие от войны, люди, выбравшие Украину, хотя легче было выехать в Россию, приехали сюда и сталкиваются с тем, что здесь они не просто никому не нужны, государство достаточно агрессивно настроено против них. Я очень не хочу, чтобы так было.
Теперь каждому внутренне перемещенному лицу, каждому переселенцу, каждому пострадавшему от конфликта будут приходить э, без предупреждения в любой момент нацполиция, служба безопасности, миграционная служба, представители социальных служб, пенсионного фонда для того, чтобы проверить их социально-бытовые условия. Чтобы переселенцев лишить справки переселенца, а вместе с этим пенсии, социальных выплат, возможности получения любого вида административных услуг.
Те, що ми сьогодні прийняли рішення Кабінету Міністрів, воно було покликано лише на одне – це відновити виплати, які були припинені деяким категоріям громадян. І ми сьогодні, відповідно до цього, видаємо довідки на підставі лише ваших звернень. Да, ми сьогодні маємо контролювати видачу цих довідок, бо оскільки довідка відповідно до закону про права і соціальні гарантії внутрішньо переміщеним особам, це є факт підтвердження вашого проживання, місця вашого проживання. Є мобільні групи, які мають один раз перевірити, чи дійсно ви проживаєте в цьому місці. Ви, ви, ви даєте бажане за дійсне. Є дуже простий механізм оголошення.
Мінсоцполітики і служба міграції ставили печатку, де ми зареєстровані. У нас у довідках написано, де ми е, проживаємо, мешкаємо, там вулиця Тарасівська. А на звороті є штамп е, міграції. А в міграції пишуть, що він зареєстрований за адресою Мінсоцполітики, Озерна, тринадцять. Ес бе у на кін-, наприкінці того року сказали, що пів, е, мільйона людей не є справжніми переселенцями, бо дивіться, які факти. У Слов'янському за одною адресою зареєструвалося сімнадцять тисяч переселенців. Ну, хіба можна в одній квартирі? Але це не квартира, це адреса служби міграції.
Представители милиции, миграционной службы и так далее, которые имеют право отказывать в социальных выплатах, то есть в пенсии, пособиях по пятьсот пятой постанове, по пятьсот тридцать пятой постанове, по всем остальным постановам, там, И так далее, принимать решение о лишении этих выплат. Хотя это против, не только противозаконно, это вообще антиконституционно.
Ми зараз бачимо, що ми реально не можемо виплачувати гроші переміщеним особам. Для того, щоб зробити можливість виплатити ті заборгованості, які сьогодні у нас є перед людьми, ми прийняли це рішення. Найближчим часом, от день-два, ми проведемо організаційні заходи з управлінням соціального захисту, пенсійним фондом, фондом соціального страхування, на яких роз'яснимо, роз'яснимо порядок, який дозволить дуже швидко врегулювати питання. Я думаю, що з наступного тижня або навіть раніше ми почнемо забезпечувати всі соціальні виплати.
Нужно, чтобы Кабинет министров, Министерство соцполитики наконец-то начало заниматься этой проблемой. Признала войну войной, признала агрессию агрессией, агрессора агрессором и уделила должное внимание, забезпечив людей тимчасовим проживанням, виплатами, компенсаціями втраченого майна.
Ми просимо припинити дискримінацію внутрішньо переміщених осіб, скасувати зміни до постанови шістсот тридцять сьомої та постанови триста шістдесят п'ятої, доопрацювати зміни до постанови відповідно до оцих от рекомендацій громадських організацій, розробити та впровадити державну політику відносно внутрішньо переміщених осіб та мешканців неокупованих територій.
Я дякую за те, що ви передали мені цю резолюцію. Ще раз хочу сказати, що одночасно з прийняттям всіх постанов Кабінет міністрів прийняв рішення Мінсоцполітиці за участю робочої групи, яку створите ви, доопрацювати ці порядки і їх удосконалити.
В любой театральной постановке любая ситуация решается просто. Позвольте мне решить ситуацию просто.